Чи закрутить дванадцятивольтний імпакт отакого саморезика? Так, саморезик показує. На сто шістдесят міліметрів довжина, вісім, ой, не вісім, це ось шість міліметрів діаметр. Пробуємо в пенька, пеньок із ялинки. Пробуємо. Легенько. Так, далі в мене є отакий ой грубший, теж сто шістдесят мілі... Да, сто шістдесят міліметрів, тільки він уже діаметр вісім міліметрів. Тільки тут торкс поміняю головку на другу. Так, пробуємо. Так. А ну-ка, цей вже грубший трохи. Чекай. Пробуємо. Так, в ціле місце, щоб не сказали, що халтуру. Ну, я б не сказав би, що дуже легко, но закрутив без проблем. Ну і слідуючий в мене лишився отакий вогонь на пів метра. Е, не знаю, що тут щось пише. А ну, пі, да, п'ятсот п'ятдесят міліметрів. Спакс. Ну, це, я думаю, вже в наступний відос лишу. Цього здорово. Попробуємо, чи пройде цей пеньок насквозь він чи не пройде. Кому цікаво, клацайте наступний відос. Крутим п'ятдесят п'ять міліметрів.